Скільки потрібно заплатити неофіційно за красиві номера в Україні? Одразу хочу сказати, все, що я кажу в цьому відео, сугубо розважальне і, можливо, моя больна уява. Тому погнали. Наприклад, номери нуль два нуль два, нуль три нуль три офіційно коштують чотири тисячі вісімсот гривень. Неофіційно двісті п'ятсот доларів. Комбінація з трьох однакових цифр, але не поспіль. Наприклад, нуль сім два нуль, нуль вісім два нуль. Коштують офіційно чотири тисячі вісімсот гривень. Неофіційно, так як є сім або вісім, можуть просити від тисячі до двох тисяч доларів. Комбінація з двох нулів, а далі сімнадцять, сімдесят два або інше число офіційно коштує дванадцять тисяч гривень. Неофіційно можуть просити від тисячі до двох тисяч доларів. Але ж два нулі сімдесят, два нулі вісімдесят коштують дорожче і можуть вже просити від тисячі до трьох тисяч доларів. Також дуже важливі букви в кінці, тобто ікс ікс, Т Т, Р Р, С С. За ці букви може варіюватися ціна від тисячі до п'яти тисяч доларів на кожні номери. Три однакові цифри коштують вісімнадцять тисяч гривень. Наприклад, три двойки три, три сімки вісім, три сімки нуль. Е, Коштують вісімнадцять тисяч гривень і неофіційно потрібно дати від тисячі до двох тисяч гривень. І тепер одні з найдорожчих номерів від три нуля два до три нуля дев'ять можуть просити від тисячі доларів до п'яти тисяч доларів. Офіційно вони коштують шістдесят тисяч гривень, але багато що залежить ще й від букв в кінці. І тепер найдорожчі номери України три нулі один і чотири сімки. За такий номер в столиці можуть попросити від десяти до тридцяти тисяч доларів. Все залежить, опять же таки, від букв в кінці. За Т Т, С С, І І, Р Р можуть просити дуже багато. Багато номерів є на нашому сайті Империя Авто. Ти можеш передивлятися ціни та продавати свої номери, які тобі не потрібні. Переходь, дивись в шапці профілю.